На рослинах жовтіє листя. Є дуже багато факторів, чому на рослинах жовтіє листя. Тобто ми маємо розуміти, чи це є нижній ярус листків, чи це є верхній ярус листків, чи це є середній ярус листків. Відповідно до того, в якому ярусі жовтіє листя, нам бракує певного елементу. Теж, наприклад, дуже-дуже-дуже багато людей путають. Наприклад, коли є якісь там прожилки, тобто жовте листя з прожилками, або зелене, а жовті прожилки. Оце все відповідає за певний елемент. Якісь там таблички, щоб ви орієнтувалися, власне, де саме жовтіє оце листя, ми вам надамо, щоб ви розуміли, який саме бракує елемент. Чи це цинк, чи це магній, чи це марганець, чи це залізо. Може бути дуже багато різних факторів, тому що в залежності від рослини, від виносу елементів, в залежності від погоди, в залежності від вологості в ґрунту, на це все впливає, власне, і колір. Тобто ці всі фактори впливають, власне, на стан рослини. І, відповідно, рослина показує, що їй бракує, коли вона показує по листі, якого кольору листя. Не лише жовте, воно може бути фіолетового відтінку, може мати коричневі краї, може мати світло забарвлене листя, може не розвиватися оце листя так, як потрібно. Щоб дуже добре проходив фотосинтез, нам потрібно велике, гарне зелене листя. І щоб те велике, гарне зелене листя отримати, ми повинні внести відповідні мікро- і макроелементи.